Вправа 937. Запиши яке-небудь число кратне числам. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що в нас в першому завданні. У нас є числа 3 і 7. В будь-якому випадку, якщо вам треба знайти кратне двох чисел, можна їх перемножити. Як і в даному випадку, бо менше підібрати не вийде. Тобто пишемо тоді, що 3, що множиться на 7, це дорівнює 21. Тобто, якщо ми 21, поділиться воно і на 3, це буде дорівнювати 7. І 21 можна поділити на 7. Це буде дорівнювати 3. Ну і записуємо тоді, отже, число 21, записуємо кратне числам 3 і 7. Так, є. Звичайно, це можуть бути і інші числа, наприклад, 42 і так далі. Так, 8 і 12. Тут знов-таки ви можете перемножити 8 на 12, отримати 96, і абсолютно точно це буде кратне числам 8 і 12. Але можна підібрати менше число, ну, наприклад, 24. Значить, дивіться, 24 поділиться і на 8, це буде дорівнювати 3. І 24 можна поділити на 12, це буде дорівнювати 2. Ну і записуємо тоді, отже, число 24 кратне числам. Записуємо 8 і 12. Є? Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першого завдання ми підібрали число 21. До другого ми підібрали число 24. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження кратного двох чисел. На цьому вправу завершено.